Друзі, шановні колеги, добрий вечір. Ось отримав посилку від Ірини Канцурак з Вінницької області. Ось тут прийшла маточка Бакфасту. Доїхала добре. Бігає жива. Ось маточка. Бакфаст 55 лінія штучного запліднення. Так, у мене питали, яка кількість сімені заливається матки: 8 мг. І ще декілька людей питало, яка ціна в цьому році маток штучного запліднення. 1800 гривень. Ось така матка коштує. Зараз я її відкривати не буду. Зараз підсаджую відводок. Сьогодні зробив відводок на двох рамках розплоду. Дві рамки печатного розплоду, дві кормових рамки медових. Вся льотна бджола злетіла. Тут виходить розплід на цій рамочці, на цій рамочці через пару днів буде виходити. Якось так. Зараз треба посадити її. Всім гарного вечора.